Привіт! Давай ми з тобою зараз візьмемо послання від ангелів. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Ні про що не думай. Та давай зараз візьмемо таке послання, на що нам звернути увагу зараз необхідно. І так, зараз у твоєму житті відбуваються якісь зміни. І, знаєш, тобі треба навчитися бачити красу у тих змінах. Знаєш, кожен кінець – це, по суті, початок чогось нового. І життя, воно прекрасне, воно змінюється. І у кожних змінах, які б вони не були, ми повинні бачити плюси. Тож треба віднестися до таких подій у своєму житті і навчитися приймати те, що відбувається зараз, так, звертати увагу на це. Дай можливість собі також відпочити, тобто саме через відпочинок відклади на якийсь час роботу, дай собі перезавантажитися, і ти відчуєш новий ковток енергії. Саме через відпочинок ти можеш повернути якусь свою ресурсність, наповнитись енергією, так, для того, щоб далі продовжувати свій шлях. А далі тобі кажуть слухати. А слухати в чому? Заспокій свій розум і, знаєш, навчись чути своє внутрішнє. Тобто, коли ти зможеш вгамувати свої думки, у той якийсь внутрішній конфлікт, який відбувається, так, у твоїх думках, ти зможеш відчути свою інтуїцію, ти можеш відчути енергію, яка навколо тебе твориться, так, і куди вона тебе веде. І ти отримаєш дуже багато розуміння, що відбувається. А далі зверни увагу на своє тіло, на своє життя і займись очищенням. До речі, у нас скоро ось уже дуже близько починається спадаючий місяць, і можна робити практики очищення. І зараз кажуть, що необхідно почистити себе, своє тіло, свій простір, так, від стресу, від шлаків, від усілякого енергетичного бруду. Ось, залиш всі свої тривоги і почни жити так наповну. Треба дати собі можливість розслабитися, так, і проникнути у своє життя от повністю на максимальному такому, знаєш,